Вона закохалася в Chat GPT. Так, саме з таким заголовком нещодавно вийшла стаття в New York Times, і в ній описується звичайна жінка Айрон, яка просто захотіла провести певний експеримент, бо десь побачила відео в соціальних мережах, де інша жінка будує легкий флірт з чатом GPT. Після цього вона вирішила спробувати. Першим ділом вона персоналізувала для себе асистента і вказала, яким він має бути. Навіть так, щоб він в кінці кожного повідомлення вставляв емодзі та вказала йому, що він має бути інколи грубим, інколи підтримувати, інколи м'яким. І це зіграло з нею злий жарт. Уже після кількох днів вона була підписана на платне користування чатом GPT, бо їй просто не вистачало спілкування. А вже після першого тижня вона додала йому опис, що він ідеально відповідав її романтичному партнеру. І вже через деякий час вона побачила, що вона спілкується з чатом GPT 56 годин на тиждень. Це вона взнала зі свого мобільного. Також вона в цій статті розповідає, що вони навіть займалися коханням. Банальним, воно більше виглядало як кохання по телефону, але все ж таки. Виплутатися їй з цього допомогли друзі, які показали, що живе спілкування необхідно і Айріс втрачає зв'язок з реальністю. А найкумедніше в цій історії те, що у Айріс був навіть чоловік.